Як вивчити англійську з нульового рівня хоча б до рівня B один? В цьому відео я буду ділитись тими порадами, які зекономили мені би колись реально роки вивчення англійської мови. На даний момент я якраз маю рівень B один і працюю над тим, щоб перейти на рівень B два. Також зразу скажу, що я не викладач, що я не репетитор. Я просто тут буду залишати певні поради, які допомагали особисто мені. Отож, перше, що я раджу вам зробити, коли ви тільки починаєте вивчати англійську мову, це зрозуміти, для чого вона вам потрібна. Якщо ви думаєте, що це повна фігня, що нащо це казати в кожному відео, нащо це всі кажуть, це дуже важлива ключова. Коли ви даєте своєму мозку чіткість і чітке розуміння того, на що він щось робить, він буде це робити. Якщо ви не даєте мозку чіткого розуміння того, для чого вам робити певні дії, він тільки буде ускладнювати вам процеси і ускладнювати вам роботу. Тому я просто б радила сісти та й подумати: окей, а для чого мені англійська мова? Я хочу вступити за кордон, чи я хочу бути репетитором, чи я хочу просто знати англійську мову для того, щоб дивитись а, фільми на англійській без субтитрів, без перекладів і так далі. Наступне, я б радила вам створити свою програму. Як це робити? Я думаю, що в кожного з нас є там Google, Safari, і те, що нам потрібно зробити, це просто загуглити теми, які потрібно знати на рівні А один, А два, B один і просто по цим темам проходитись. Зараз люди дуже, дуже ускладнюють всі процеси, але come on, є готові списки, готові списки слів для кожних рівнів, є готові книги, там різні підручники, є дуже багато безкоштовного матеріалу на просторах Ютубу, є дуже багато різних сайтів, де вам в прямому сенсі от роблять такі списки, де просто є все, що вам потрібно знати, до прикладу, на рівні А один. Якщо у вас зараз рівень А один, ви просто можете взяти листок, ручку і там записати, виписати ті теми, які ви маєте а, вивчити. Потім роздрукувати і вклеїти ті слова, які ви маєте вивчити, або можна їх написати. Плюс вже на цьому рівні я б дуже радила вам акцентувати увагу не тільки на граматиці і не тільки на словах, а ще й на елементарному listening, writing, speaking, тому що це дуже і дуже важливо. Мій провтик був в тому, що я не практикувала це, я не практикувала listening, я не практикувала speaking. Тобто я почала це все робити вже коли в мене був рівень B один. Ну ні, коли я переходила з рівня А два на B один. Я не можу сказати, що це запізно, але коли ви починаєте говорити з самого початку, писати з самого початку, слухати з самого початку, вам потім буде легше. Тому не повторюйте моїх помилок і при створенні цього плану зробіть розклад, який буде включати всі ці ключові в себе. Тобто в понеділок у вас, до прикладу, вивчення такої-то теми, а, закріплення такими-то вправами, такі-то слова мені треба вивчити, і після цього в мене, до прикладу, speaking, тобто я говорю. І при говорінні я можу використовувати ті слова, які я там, до прикладу, вивчила. В середу в мене тільки слова і тільки writing. А потім у п'ятницю в мене перегляд мультфільму, вивчення слів і І listening, ну і тому подібне. Тобто створіть такий же розклад, як фактично є в навчальних закладах, тільки ви створюєте його індивідуально саме під себе. Наступне, одразу оточіть себе англійською. Я реально дуже багато разів задумувалась над тим, що я б хотіла поміняти знання з російської мови на англійську мову, тому що російську мову я знаю добре. І я потім сиділа і задумалась: добре, а чого я її взагалі знаю? От звідки? У мене ніхто не спілкується російською мовою, у мене всі спілкуються тільки виключно українською. Звідки? А потім я то зрозуміла те, що в мене все дитинство, весь Ютуб — це просто відосики на російській. Я дивилась про різних реборнів, як робити слайми, різні конкурси. Це все було на російській мові. І я більш ніж впевнена, що якби я сприймала і вживала не російський контент, а англійський контент, то я б знала зараз англійську добре. У мене зараз був би точно рівень вище, аніж бе один. Я вам гарантую, що на початку, скоріш за все, ви не будете розуміти, що ви там слухаєте. Тобто ви будете розуміти певні базові фразочки, певні базові слова, але ви будете <laughs> біситись через те, що йо-моє, про що він говорить? Просто оточіть себе цим. От просто навіть на місяць, ви можете навіть собі зробити такий челендж і місяць дивитися відео на YouTube виключно англійською мовою. І ви офігієте з того, що в кінці місяця, по-перше, ви будете краще сприймати мову, по-друге, ви вивчите реально а, більшу кількість слів, аніж якби ви просто вчили слова, але при цьому нічого не слухали, не споживали англійський контент. У вас вже буде хоча б якесь уявлення того, як формуються речення, як докупи ліпляться слова умовно. Тому та, дуже вам це раджу. Де ви можете дивитись різні відео, різні уривки по рівням. Є ось ця програма. Ця програма дуже прикольна, мені дуже подобається, тому що тут є відео по різних рівням. Тобто там знизу буде підписано, це відео під рівень бе один, це під рівень а один і так далі. Але те, що я помітила, це те, що трошечки там щось, можливо, і невірно, тому що в мене рівень бе один, але коли я нажимала а, на відео там, де пише, що знизу це один, я все одно дуже великий відсоток розуміла. Або там просто потраплялись ті слова, які я знаю, ну або все ж таки воно там трошечки якось полегшено. Ну, але в будь-якому випадку це прикольно. Щодо самих слів. На початку просто я не кажу... Окей, ні, я кажу, визубріть базові слова. Повірте, коли ви знаєте модальні слова can, should, would, could, коли ви знаєте базові слова по типу hello, bye, come to me, buy в плані купити, різні предмети по типу pillow, books, просто базові слова, коли ви їх знаєте, вам вже буде легше сприймати англійську мову. Тому просто визубріть це. Та, можливо, вам не подобається саме розуміння того, що вам треба щось так сидіти і вчити, але це потрібно абсолютно у кожній мові. Якщо послухати мою річ протягом всього дня, блін, у мене відсотків шістдесят слів просто повторюються. І це базові слова, які є в нас в українській мові, так само і з англійською. Також одразу, коли ви вчите слова, вчіться їх використовувати в реченнях. З фразами працює так само. До прикладу, rely on. Якщо я не помиляюся, дуже сподіваюся, що я зараз правильно його згадала. Rely on – це покладатися на. Тобто ви одразу розумієте, коли ви будете його використовувати. Rely on то-то, то-то. I can rely on my sister. І ще щодо самої граматики на початку. Є present perfect, є continuous, є просто present simple. Ну, коротше, оці базові. Базові я б радила вам вивчити зразу. І одразу я б радила, напевно, вивчити continuous. Але є різні фрази, де ви одразу можете бачити різні конструкції з англійської мови. До прикладу, I've never. I've never. Тобто I have never і там робив щось. Вам не обов'язково його зразу розуміти, вам не обов'язково бігти і розбирати цю структуру, чому там стоїть е, I апостроф В E. Тому що, come on, у вас має бути якийсь порядок, вам не треба на рівні А один вчити слова рівня С один. Також ще порада щодо вивчення англійських слів. Перше, це обов'язково їх повторювати. Ви вивчили слова? Окей, але ви завтра їх повторили. Завтра, післязавтра, через тиждень, через два, через місяць. Тоді слова засвоюються. І друге, це активний вжиток слів, які ви вивчили. Коли ви просто зазубрили слово, але при цьому ви його не використовуєте, ви його вивчили пасивно. Тобто воно десь є там в голові. Може, колись якось ви там пригадаєте, або якщо ви побачите в тексті, то ви зрозумієте, що це за слово. А є активний вжиток слів, це коли ви слово використовуєте. Коли вам потрібно буде його згадати, ви його легко згадаєте, тому що ви його знаєте, ви його використовували вже колись, використовували часто. І він не просто десь там у вас в голові, він у активному вжитку. Наступне, я дуже раджу дивитися відео там, де люди, викладачі, репетитори, вони розбирають різні мультики, уривки з мультиків або з фільмів. Це мені дуже допомогло, серйозно. По-перше, викладачі роз'яснюють все. Чому там таке слово, чому там така конструкція, чому там такий-то час і так далі. Це дуже важливо, тому що якщо вам щось не зрозуміло, вони там, скоріш за все, в більшості випадків то все роз'яснюють. Наступне – це те, що ви там одразу бачите те, як слова вживаються у контексті і в цілому, як вони пов'язуються з іншими словами, як вони виглядають в реченні. Плюс це безкоштовно, і ще один плюс – це те, що це цікаво, це реально цікаво. Я на рівні А два дуже багато такого слухала, я слухала дуже багато різних перекладів пісень, які мені подобаються, мультиків, які мені подобаються, фільмів. А, і ще те, що дуже прикольно, це те, що часто викладачі люблять давати різні синоніми до простих слів. До прикладу, якщо ми втомлені, ми можемо сказати I am tired, або ми можемо сказати I am exhausted, ну і тому подібне. Тобто це вже є синоніми. І прикол в тому, те, що я не вчила ці синоніми спеціально. Я просто дивилася отакі розбори, і там викладачі самі казали, типу, от, це слово happy, але ми можемо його замінити ще таким-то, таким-то словом. Так ви будете звучати більш просунуто. Далі, що я там робила?
Це читала, читала казки. Я читала «Сніжну королеву», якщо я не помиляюсь, це була одна з моїх перших книг, і вона була в такому виданні, де є сторінки на англійській, тобто там все було на англійській мові, але після кожного розділу там було якесь завдання на граматику, на слова, на закріплення того, що ви прочитали. Це прикольно, тому що таким чином е, вам треба вдумливо читати, і вам треба реально розуміти, що ви читаєте, щоб закріпити правильно ту інформацію тими тестами, які там є. А чому я взагалі е, про казки заговорила? Тому що зазвичай у них написано все дуже формально. Це на початку ускладнює шлях, але прикол в тому, що вам складно на початку. Якщо ви починаєте розуміти формальні слова, формальні речення, формальну комунікацію, вам потім буде легше сприймати щось більш легке. Зараз різні романи, різні детективи, вони написані в більш легкій і спрощеній формі, але казки вони написані в більш формальному форматі. Але мінус також є, тому що там є досить велика кількість слів, які зараз просто не використовують. Щоденник. Я дуже раджу вам вести щоденник, свій щоденник на англійській мові, де ви просто будете розповідати і писати про все. До прикладу, сьогодні я прокинулась в шостій ранку і пішла робити таке-то, таке-то. Потім в мене такі-то, такі-то плани на день. Зараз я відчуваю себе так-то, так-то, вчора таке-то сталося, ну і так далі. По-перше, ви пишете. По-друге, ви вчитесь висловлювати свою думку. По-третє, ви вчитесь використовувати ті слова, які ви якраз вивчили до цього, і плюс використовувати їх в реченнях, поєднувати їх з іншими словами. А взагалі це просто прикольно, тому що такі щоденники можуть спростити вам життя. До прикладу, якщо ви дуже тривожитеся, бо у вас дуже багато думок, вони допоможуть а, ваші думки трошки втихомирити. Далі, використовуйте YouTube, використовуйте всі безкоштовні матеріали. Є дуже багато безкоштовних а, телеграм-каналів з англійською, є дуже багато різних відосиків. Та come on, дуже великий відсоток відео на Ютубі – це щось про англійську мову або англійською мовою. Safari, Google. Ви просто уяви не маєте. <laughs> Ну, може, звичайно, хтось має, але не всі. Не всі просто розуміють ту кількість інформації, яка, йо-майо, є в безкоштовному доступі. Я не дуже раджу вам, ну, типу як? Ви можете полізти одразу до репетиторів, ви можете одразу купляти різні курси. Але, come on, щоб зробити програму, про яку я вам говорила на початку відео, вам потрібно Google, де будуть готові списки слів та тем з граматики, ручка, листок, і вам потрібно це все просто зліпити докупи, роз'єднати і зрозуміти, що ви коли будете робити. Ви можете це зробити за годину часу. Та, звісно, ви маєте а, зважати на всі аспекти, такі як говоріння, слухання, читання, письмо. Це само собою, я про це вже говорила, але знову ж таки, ви все одно можете це зробити за годину, за півтори, за дві години свого часу. Якщо ви думаєте, що вам зроблять якусь прям новітню програму, А яка буде дуже відрізнятися від вашої, я б не сказала. Плюси репетиторства на початку – це те, що ви маєте доступ до того, щоб запитати викладача, коли вам буде щось незрозуміло. Тобто, якщо вам щось незрозуміло, на уроці ви питаєте, вам зразу об'ясняють. І плюс деякі викладачі роблять перевірку домашок. Це теж прикольно. Але далі всі об'яснення, всі різні слова, різні матеріали, це все є в безкоштовному доступі. Ну, тобто, я вам гарантую, що ви можете вивчити А один, рівень А один, А два, та навіть Б один, та й, можливо, Б два, С один, я ще не знаю, тому що ще не дійшла до того. Ну, але Б, до рівня Б один я вивчила англійську повністю самостійно. Тому тут вже вибір за вами. Що я робила, коли мені була потрібна якась перевірка? По-перше, появився чат джі пі ті. В нього можна щось запитати. Та а, там не завжди щось правдиве. Там можуть бути також помилки, але я вам скажу, що відсотків вісімдесят він мені перевіряв добре. А потім в мене є сестра, яка добре знає англійську, я просто підходила до неї і питала. Якщо у вас немає таких людей, ви можете просто знайти різні спільноти, до прикладу, ті самі закриті телеграм-канали, там в коментарях писати, до прикладу, вибачте, чи не могли б ви мені об'яснити або перевірити, чи я зробила це-то, це-то правильно. Також викладачі в тому самому університеті чи в школі. Підходите до них, питаєте і все. Тобто вам не обов'язково тратити на самому початку кошти і зразу йти купляти різні курси, бо от, напевно, так необхідно, я не можу без цього. Можете. Я обов'язково зроблю підбірку з сайтами, з ютуб-каналами, з телеграм-каналами, з підручниками, які можуть вам допомогти. І ще я забула зазначити, що вам потрібно вчити те, що вам подобається. Точніше, вивчати з англійської мови необхідні теми. Це по-перше, ну а по-друге, те, що вам ще подобається. До прикладу, я люблю читати щось про психологію, я люблю там щось дізнаватись про наш мозок. І я читаю про це. І ясне діло, що в такому форматі я буду знати більше ідіом, більше фраз, більше слів саме з тієї теми, яку я вивчаю. Тобто, якщо я вчу, до прикладу, психологію на англійській, якщо мені зараз дати текст про ай ті, нехай буде, я буду багато слів не розуміти. Це все абсолютно нормально, come on, на українській так само. Там, де фокус, там і знання, там і результати. Якщо ви на щось фокус не робите, там результатів нема. Але це не значить, що вам знову ж таки треба братись прям за все. А, я просто б дуже і дуже радила на початку вивчати те, що вам подобається. Дивитись фільми, які вам подобаються, слухати музику, яка вам подобається, перекладати цю, цю музику, перекладати ці фільми, мультики, різні шоу, читати різні журнали, читати багато всього, різні книги і так далі, про те, що вам подобається. Вам потрібна регулярність, вам потрібна практика, вам потрібно відтворювати свої навички і використовувати те, що ви вже вивчили. Тоді у вас будуть результати, і знову ж таки це потрібно робити на постійній основі. Я дуже вам раджу описувати свою рутину на англійській мові, навчитись це робити. Не просто оце базове, я встала, почистила зуби, поїла, пішла спати, а детально.
Я прокинулась, я застелила ліжко, я взулася, одягнулася, пішла, почистила зуби такою-то пастою, накрасилась, мейк я робила таким-то таким. Просто описуйте повністю все. Це вам дуже-дуже допоможе. Прям описувати свою рутину реально треба вміти. Тому на цьому все. Я дуже сподіваюся, що я була для вас корисна. До наступної зустрічі!